Шпаку Віктору Івановичу.
Доброго всім дня. Я перш за все хочу передати вам щирі вітання від секретаріату Національної спілки, голови Національної спілки. І хочу сказати, що протягом цих 5 років, коли відбувається звітна конференція у вас, через декілька місяців буде звітувати і правління Національної спілки журналістів. Все ж таки Кіровоградська обласна організація була суттєвою складовою взагалі Національної спілки і така загальна оцінка тих справ, яка є. Те, що сьогодні відбувається така нормальна критична розмова, вона мене просто тішить і радує через те, що це означає, що ви просто небайдужі люди. А ті часи, які сьогодні переживає журналістика, переживає загалом наша спілка, вони дуже-дуже і непрості. І хочу сказати, якщо взяти загалом національну спілку, всю нашу Україну, то проблеми, які сьогодні піднімаєте ви, вони є характерними для всіх спільчанських організацій. На жаль, сьогодні влада не дослухається до Національної спілки журналістів як в цілому і до окремих організацій. Це тенденція, яку, на жаль, сьогодні дуже важко подолати, хоча Національна спілка журналістів намагається це робити. Намагалися ми достукатися і до президента, згодився зустрітися з нами Микола Янович Азаров, якому ми намагалися довести те, що журналісти не вороги влади, не вороги влади, а наше покликання полягає в тому, щоб сьогодні висвітлювати ті проблеми, які є наболілі в суспільстві, і доносити до влади. А в свою чергу влада має спиратися на ті ж самих журналістів і доносити своє бачення вирішення цих проблем. Обрали чи призначили пана Курдиновича сьогодні головою телерадіокомпанії, комітету телерадіокомпанії. Зустрілися з ним, намагалися йому це все розказати. Після цього знов з'являється бажання у певних чиновників взагалі ліквідувати спілку як організацію загалом. Чому? Чому? Тому що, напевне, все ж таки ми є сила. Сьогодні в спілці понад 18 тисяч, якщо бути більш точним, 18 тисяч 600 членів. І я сьогодні почув приємні цифри, що ваша організація зростає. Можу сказати, що тільки за півроку київська, наприклад, організація поповнилася 300 членами. І вже сьогодні сягає практично 4 тисяч. Я думаю, що і у вас є перспективи для росту, тим паче, що сьогодні такі заяви, що треба молодь залучати, абсолютно, абсолютно вірні, справедливі, і правління має над цим попрацювати. Але ми можемо один одному плакатися, розказувати про свої біди, про свої негаразди. Але я відверто скажу, хотів би сьогодні більше почути на вашій конференції все-таки конструктив. Що нам робити? Як нам з цієї ситуації виходити?
Були пропозиції, і вони абсолютно слушні, я їх підтримую, секретаріат підтримує, я думаю, що і ЗІС підтримує. Нам потрібно сьогодні більше об'єднуватися. Сьогодні мають працювати як єдине ціле обласні організації і центральний орган, який є Національна спілка. Крім того, подивіться, сьогодні існує 52 організації, які опікуються проблемами радіо, телебачення і газет, і видань. Вони всі розпорошені. Але зверну вашу увагу на те, що буквально наприкінці року по всіх каналах поширили інформацію. Журналісти об'єднуються. 7 організацій об'єдналися, підписали якісь там акції. Ми сіли, подивилися, що ж це за організації. Аж 50 чоловік загалом. Але їх підтримують, їх розкручують і так далі. Чому? Тому що ми, напевне, займаємо ненаступальну позицію. Ми щось вичікуємо, щось чекаємо. Ми зрештою сьогодні маємо таку проблему, що коли виступає одна якась обласна організація, чи якщо опуститися на рівень області якась газета, то це абсолютно не означає, що всі разом стають на захист журналістського колективу або на захист тої проблеми, яку потрібно вирішити. Знову ж таки, тут потрібне єднання, хочемо ми того чи не хочемо. Це одна теза. Сьогодні от колеги, які сидять праворуч від мене, дуже слушно, як на мою думку, говорили про якість журналістів. Знову ж таки, ми говоримо про газети, які мають сьогодні не просто виходити, і щоб давали гроші, ми будемо щось видавати. Ні, люди добрі, час цей пройшов вже давно. Сьогодні потрібно завойовувати авторитет читача, щоб їх купували. Багато говоримо про роздержавлення. Енну кількість років. Вступали в ПАРЕ, записали нам чорним по білому, як умова вступу України в цю організацію, значить, роздержавлення засобів масової інформації. Нічого не робиться і, думаю, робитися не буде найближчим часом. Проблема проста, ви про все це знаєте. Принаймні до виборів точно ніхто це не буде робити, але це проблема. Проблема в тому, що вона роз'єднує журналістів. Одні працюють в комунальних, інші в державних, треті працюють в приватних засобах масової інформації. Вони в нерівних умовах. Це теж ненормально. Ненормально. Я перепрошую, якщо я трошки перебираю регламент, ви вже мені вибачте, але я по ходу виступів тут багато собі що занотовував, я обов'язково це передам секретаріату і думаю, буде предмет для розмови на ЗІЗі, тому що були все-таки узагальнені якісь проблеми. Що стосується законодавчої підтримки. Я не знаю, Юрій Миколаївич, напевне, до правління доводить. Сьогодні в Національній спілці існує спеціальний юридичний центр.
Очолює його Тетяна Качужинська, секретар Національної спілки. Отже, якщо виникають проблеми, пов'язані з юридичною підтримкою, будь ласка, звертайтеся через вашого голову, через правління в Національну спілку напряму, буде підтримка. Це я вам просто гарантую як секретар Національної спілки. Наступне. Говорили і піднімали тему, пов'язану друкарня, папір, пошта. Ну, знову ж, ми говоримо, давайте щось діяти. Говоримо про друкарні. Говоримо про друкарні. Зрозуміло, що друкарня – це комерційна організація, яка зацікавлена щось робити для себе і заробляти гроші. Реально зрозуміло. Так, можливо, настав час, чому в Кіровограді не створити, от на базі колеги, який виступав тут, я так розумію, що він має якесь відношення до друкарні.
Він взяв в оренду.
Взяв в оренду її. Так давайте створити на його базі, всі разом скиньтеся, створити медіадрукарський центр. До речі, сьогодні такі цікаві речі, розпадається дуже багато друкарень. Сьогодні можна, якщо 3 роки тому, наприклад, друкарську машину треба було заплатити гроші порядка мільйона доларів, то сьогодні можна купити таку машину за 50-80 тисяч, яка буде друкувати повний колір, перейти в іншу якість. Знову ж таки, зберіться головні редактори, сядьте, подумайте, попробуйте знайти якісь кошти. Що стосується паперу, те ж саме, <laughs> давайте об'єднуйтеся, укладайте угоди, прямі договори. Не буде ніколи жидачів іти на пониження цін. Зустрічалися ми з представниками цього концерну, з директором. Приїхав до нас просити, щоб спілка підтримала, щоб їм дали пільги. Не підтримала спілка їх, тому що це, знову ж таки, комерційна організація, гроші кладуться в кишеню конкретним людям. А собівартість, коли ми їх попросили, назвіть собівартість одної тонни паперу. Ніхто не говорить, тому що прирівнюють до того, що ми завозимо там з Росії, з Польщі і так далі, і продають на наш ринок ці ж самі речі. Наступне, пошта. Пошта – це взагалі кінокомедія. Розбиратися ми намагалися, значить, розібратися. Що ж таке? Щороку проводимо десятки перемовин з цим керівництвом. Ну як можна проводити переговори з керівництвом, яке має на меті заробляння грошей? От ми, уявіть собі, ми їм кажемо, ні, ти зроби дешевше. А йому держава каже, в особі там Кабінету міністрів, ти маєш принести стільки-то прибутку. Це не боротьба і це не результат. Ніколи в житті вони не будуть, вони підвищували, підвищують і будуть підвищувати. Єдине рішення тут полягає в тому, щоб створювати альтернативні засоби розповсюдження. Нічого інакше ми не зробимо. Або перевести їх, відібрати від держави. Це ж за наші гроші. Якщо це державна організація, то ми, платники податків, платимо їм гроші. А їм ставиться за мету ще заробляти гроші. Ну це взагалі якась просто нісенітниця. Ще одне. Навчання, семінари і так далі. Долучайтеся, будь ласка, до тих навчань, тих семінарів, які проводить Національна спілка. Їх є багато.
Не чули про них.
Не чули. Ну, Знайдемо, знайдемо. Подивіться на сайті. Я думаю, що розсилка йде. Є фонд журналістський, напевне, ви знаєте, який організовує і прес-тури, і за кордон поїздки, і так далі. Звертайтеся. Ну, тут просто треба ініціативу проявити буде наступному управлінню або комусь просто доручити, щоб інформував спільноту про те, що відбувається загалом. Крім того, от сидить Юра Яровий, він знає чітко, що, наприклад, київська організація чи одеська організація проводять якісь заходи, вони завжди виходять і звертаються до всіх спілчан, щоб взяти в них участь. Сьогодні, знову ж таки, не те, щоб хвалитися, але київська організація взяла і організувала університет по підготовці молодих журналістських кадрів. У вас є своя база, є і педуніверситет, можна це теж зробити. Було б тільки бажання. Було б тільки бажання. Так. Тепер, що стосується, я закінчую вже, вибачайте, що стосується звання «Заслужений журналіст України». Це таке болюче питання. І повірте, що і Національна спілка його розв'язати не може. Ще за президента Ющенка було підписано певний указ президента про порядок подачі на звання «Заслужений журналіст України». Тоді спілка реально впливала на ці речі. На сьогодні стоси документів, які подані з областей, лежать, їх туди занесуть, назад їх футболять. Складне питання, дуже складне. Хочуть взагалі ліквідувати, значить, це звання. Ми намагаємося це не дати, тому що це наша професія, чому ні? Металург має бути журналіст? Ні. Все в підвішеному стані. Будемо вирішувати, буде з'їзд, будуть якісь ухвали. Але на сьогоднішній день, я от розберусь, ви тут говорили про Іванову, якщо я не помиляюся. Іванову, да, я повернусь буквально в понеділок, буду в Києві, я розберуся, знайду ці документи і того голову, проінформую голову про те, що там сталося і як.
І усіх кіровоградських, які були подані.
Давайте я, що стосується кіровоградських, обов'язково, і проінформую вас про те, яка ситуація.
Не тільки Іванова, всіх кіровоградських.
А те, що треба подавати, подавайте, будемо підтримувати. І повірте мені, це не питання в національній спілці. Не питання. Хоча я не хочу говорити, що немає проблем. Немає проблем і у апарату спілки. Є вони, на жаль, і будемо про це говорити на з'їзді. Ну, але я дякую всім вам за увагу. Вибачте, що так довго.